Всім вітаннячко! Ну ось, поговоримо про сонячне затемнення, яке ми вже відчуваємо з вами і будемо відчувати за тиждень після нього. Це двадцяте квітня у сьомої сімнадцятої ранку. А п'ятого травня буде місячне затемнення, але про нього пізніше. Коридор затемнень, в який ми вступаємо, допоможе нам дуже багато чого змінити та попрацювати з родом. Сонячне затемнення завжди формує початок нового циклу, а цього разу це ще й початок нового лунного місяця. А далі, відразу після затемнення, двадцять першого квітня, Меркурій почне ретроградити аж до п'ятнадцятого травня. Тому з сімнадцятого квітня по двадцяте травня не слід починати нові справи, дорогі покупки робити, планові операції, краще щось завершити, продовжувати, підгоняти, ремонтувати щось, підготовлювати умови для майбутніх починань, які важливо планувати саме з двадцять першого травня по вісімнадцяте липня. Але якщо вам за цей період потрібно щось зробити, дивимось прогноз.